Жили собі в травичці веселі жабенята, любили танцювати і пісеньку співати. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, пісенька нова.
Вітаю, маленькі друзі! Сьогодні будемо знову милуватися чарівною квітучою весняною природою та вчитися її берегти та плекати. А ось і дівчинка Веснонька прийшла, нам казочку Василя Сухомлинського принесла.
Привіт, малята! Я чула сьогодні, це зовсім не плітка, як разом у лузі розквітнула квітка, і як шурхотіли її пелюстки, як раптом замовкли веселі пташки. І пташка одна прошептала пташаті: не будемо квітці оцій заважати.
Дякуємо тобі, Веснонько, як же ти гарно розповіла у вірші про пробудження квітки навесні. А ось Василь Олександрович Сухомлинський написав таку чарівну казку, яка називається «Хлопчик і дзвіночки конвалії». В ній малюк дивувався квітам, а як вчинив з рослинами, розповідай, будь ласка.
Слухайте, малята, прийшла весна. Із землі виткнулася зелена стрілка. Вона швидко росла, потім розділилась на два листочки. Листочки стали широкими, між ними з'явився маленький пагін. Він піднявся, нахилився до одного листка й одного чудового ранку розцвів білими дзвіночками. Це були дзвіночки конвалії. Білі дзвіночки конвалії побачив хлопчик. Його вразила краса квітів. Він не міг відвести очей від них. Хлопчик простягнув руку, щоб зірвати квіти, на що ті прошепотіли.
Хлопчику, навіщо ти хочеш нас зірвати?
Ви мені подобаєтесь, ви дуже гарні, відповів хлопчик.
Добре.
Зітхнули дзвіночки конвалії.
Зривай, тільки перед тим, як зірвати, скажи, які ми красиві.
Подивився хлопчик на дзвіночки конвалії. Вони й справді були чудові, бо нагадували і білу хмаринку, і крило голуба, і ще щось дивовижно красиве. Хлопчик усе це відчував, але висловити не міг. Він стояв біля дзвіночків конвалії, зачарований їх красою.
Ростіть, дзвіночки, тихо прошепотів хлопчик.
Чудова казка. Дякуємо тобі, Веснонька, і нашому автору. А тепер давай пограємо в гру «Виправ помилку». Я буду трішки жартувати, а ти разом з малятами мене виправляти. Настала зима. Так?
Ні, прийшла весна.
Правильно. Одразу з землі з'явилася квітка.
Ні, із землі з'явилась зелена стрілка.
Листочки були тонесенькі.
Помиляєтесь, два широких зелених листочки.
Так, уважні. На зеленому пагінці виросли червоні квіти.
Знову жартуєте? Ні, білі дзвіночки. Це квіти конвалії.
Хлопчику зовсім не сподобались квіти.
Помиляєтесь, його вразила краса квітів.
Далі хлопчик зовсім не хотів зривати квіти, він їх намагався полити.
Не так. Хлопчик простягнув ручку і хотів зірвати.
Дзвіночки конвалії попрохали не зривати їх.
Навпаки, квіти сказали, ну зривай, тільки скажи, які ми красиві.
Казка закінчується тим, що хлопчик все-таки зірвав конвалії.
Ні. Гарно закінчується наша історія. Хлопчик тихо прошепотів, ростіть дзвіночки. Він не зміг зірвати їх, зачарований красою.
Розумнички, дякуємо хлопчику, що він такий добрий, ласкавий та милосердний. А тепер разом з Пустунчиком похвалимо, зробимо компліменти весняним квітам.
Квіти весняні та живі. Вони чарівні, казкові та запашні. Вони бувають різних кольорів, тобто різнокольорові. Серед квітів багато лікарських, дуже корисних. А ви, малята, придумаєте ще чарівні слова або компліменти для рослин. А тут жук до квіточки прилетів, відпочивати з нами захотів.
Жив собі на світі добрий чорний жук. Були в нього крила і багато рук. Він між квітами літав, тиху пісеньку співав. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу.
Жу, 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 жу. Жу, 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 жу. Я квіточці саджу, я вам казку розкажу, жу, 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 жу.
Ви знаєте, друзі, що в лісах, на луках стає все менше рослин. Чому? Тому що ми, люди, бездумно багато рвемо їх. Зірвали, а вдома вони зів'яли. Їхнім солодким нектаром не зможуть насолодитися комахи, птахи. Тому треба берегти природу і знати ось такі екологічні знаки, тобто ті, які нас застережують, як же треба поводитися в природі. Ти рослини не зривай, а милуйся та оберігай. Не розпалюй вогнище, нічого не руйнуй, не ламай, а захищай. Нагадаємо дорослим економити воду та світло, піклуємося про чисте повітря. Наша зустріч, друзі, була присвячена не тільки знайомству з чудовою казкою. Ми ще й виконували завдання мовленнєвих вправ, продовжували вчитися спостерігати, милуватися та дивуватися природі. Будуть невеличкі завдання. Посадіть у горщик цибулинку чи конвалі, чи будь-якої рослини. Спостерігайте за її зростом, доглядайте. Висаджуйте рослини разом з батьками, біля будинку, вдома, на дачі. Присилайте фото, а можна змалювати або будь-як зобразити свої рослини. Чекатиму на ваші творчі роботи. До нових цікавих зустрічей, малята!
Досягнути мети, дай, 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 можна тільки разом.
А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали, і кожен пишався великою родиною. Ми всі вчимося жити, і мені не однаково. Ким я стану, коли виросту, головне, щоб людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо своє під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готова поділитися своєю втіхою.
Над своєю землею пропливу разом з хмарами, пролечу над нею разом з лелеками. Чи можуть бути гори чужі такими гарними? Чи можуть бути степи такими далекими? Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас, дай, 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 в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай, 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 це не сон. Бо прийшов новий час, дай, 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 знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай, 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 можна тільки разом.